Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Ось такий простенький супчик ми сьогодні будемо готувати з вами. Я покажу, як він готується. Це галушки, але галушки не прості, а галушки з сиром, сирні, сирні галушки. Тут незвичне і тістечко, незвична форма цих галушок. Ось такі вони, бачите, які вони. Ось такі маленькі. Ось таке ми будемо з вами готувати. Доброго раночку. З вами, як завжди, я, Любов. І нам потрібно щось таке приготувати сьогодні їсти. А приготувати, хто спостерігає за мною, хто на моєму каналі спостерігає за мною, той знає, що я не люблю готувати страви, які затрачують багато часу, багато фінансів, багато нервів, якщо хочете. Тому готуємо просто, готуємо смачно, вмикаємо всю свою любов, всю свою фантазію, дивитеся в холодильник, що у вас є, без фанатизму, просто готуємо смачно, згадуємо мамині рецепти, бабусині рецепти. І це не тому, що от зараз час такий. Час такий тяжкий, але я вам скажу, що просто не треба готувати їжу, яка дуже багато затрачує часу, буває там скільки інгредієнтів, що вони просто несумісні один з одним. Ну, колотять вже що-небудь. Тому ми сьогодні приготуємо таку смачну, смачну, простесеньку страву галушки. А галушки в нас будуть непрості. Галушки в нас будуть сирні, тобто із кисломолочного сиру. Оце поєднання кисломолочний сир і зажарочка шкварочками. Слухайте, це щось неймовірно, таке запашне, е, як тепер кажуть модне слово, атмосферне, так ніби точно у бабусі в гостях. Тож готуємо, що нам для цього буде потрібно. По-перше, я поставила воду вже на газ. Так, перш за все, картопля, куди ж без неї. У мене п'ять невеличких картоплинок. Ви вже дивіться, скільки вам треба. У мене на дві літри води. Я думаю, вистачить. А як не вистачить, то я додам. Потрібно буде отакий невеличкий шматочок сала. Засмажка в нас буде змішана і сало, і буде топлене масло. Топлене масло для такого специфічного аромату. Отакий невеличкий пучечок Кропу, петрушка сюди не підходить, кропу можна зовсім небагато. Два листочки селери я вкину, але по бажанню, тому що в нас все-таки будуть сирні і з борошном, а борошняні вироби вони не дуже люблять спеції. Потрібно обов'язково одне яйце, одна цибулинка на засмажку. Потрібен буде кисломолочний сир. У мене тут його триста грамів. Я візьму сто грамів з нього, третю частинку. І борошно, подивимося, скільки нам потрібно буде. І сіль, і перчик до смаку. Нічого особливого, все дуже просто, але це дуже-дуже-дуже смачно. Перш за все нарізаємо картоплю, а картоплю нарізати я буду зовсім отакими дрібнесенькими-дрібнесенькими шматочками. Такими, щоб і приготувалося швидко. Ось такі. Так, все, картопля порізана так дрібненько. Зараз водичка закипить, бо повторно. Так, водичка закипіла. Кидаємо картоплю. Тут уже хто більше, хто менше, в кого скільки є, скільки кидайте. Будемо, в кого мало картоплі, зробіть більше галушок. А в кого мало галушок, киньте більше картоплі. Тут уже на ваш розсуд і на ваші можливості. Так, тепер будемо з вами замішувати, поки відставляємо це. Замішуємо галушечки. Так, ось така у нас є пачечка сиру. Тут триста грамів. Я візьму третю частину. Потрібно буде сто грамів. Отак візуально поділю. Хто хоче більше, зробіть більше. Ну, якщо покладете більше, то треба буде покласти два яйця. Треба його гарненько роз... Отак я поки що розділю. Вбиваю туди яйце. Додаємо зовсім трішечки перчику, так, знаєте, для смаку і для такої нотки. Можете додати спеції, які ви хочете, тому що е, все-таки тут е, кисломолочний сир, а він любить спеції. Можна додати чесничку, але без фанатизму. Ось, ось. І тепер гарненько змішуємо.
Я це роблю руками, тому що ніщо так не змішає, ніяка виделка, ніяка ложка не змішає так, як ручками, поміж пальчиками перетерли все. Отаке воно виходить, от бачите, таке ріденьке. І ось тепер ми додаємо борошно, а додаємо потрішечки. Воно отак виходить сто на сто. сто грам сиру і сто грам борошна. І тут є теж декілька варіантів. Хочете, можете просто рвати їх як галушки, як робиться такий колобочок, а потім відриваєте, вкидаєте в супчик, щоб вони були такі довільної форми. Якщо хочете, можете розкачати, зробити тонесенькі, як варенички, і будуть як ліниві варенички. Такі. А якщо хочете, то зробіть так, як я. Я зараз хочу зробити, покласти, поки вариться картопля, покласти у морозильну камеру, щоб трішечки підмерзло, і потім я його хочу натерти. Цей сир натерти, щоб він був такий, як крупненький рис. Це на випадок, коли у вас є маленькі дітки або старенькі люди, у яких зубів нема, у яких там проблеми з шлунком, щоб їм було легшенько і смачно, і легко. Ми ж повинні дбати про всіх. Отак. Отакий вийшов, дивіться, колобочок. От. І тепер я його так. А тільки я зроблю його пласким, щоб він швидше підмерз. І у, покладу його у пакетик і покладу в морозильну камеру. І поки вариться картопля, а ми готуємо засмажечку. Ось так зелень перекладаємо. Я шкірочку відрізаю, а ви, хто любить похрустіть, можете залиш-, залишити. Нарізаю я сало дрібненько, тому що ми не любимо здорових шматків. І ми ніколи не вкидаємо сало в суп або в борщ, тому що воно потім розкисне і плаває так. Ми так не любимо. Ми любимо, щоб воно було сухеньке, смачненьке, тому я нарізаю тоненько і дрібненько.
Ось такими невеличкими кубиками, менше навіть, ніж сантиметр на сантиметр. І цибульку нарізаю так само, такими теж невеличкими кубиками. Краєчок відрізаю. Ось так. Я ніколи не відрізаю хвостики, якщо ви помітили, я ніколи не відрізаю ці хвостики, тому що мені за них зручно триматись. Так, на засмажку у нас приготовлено. Зелень ми потім поріжемо, картопля вариться, тістечко наше заморожується. Ось так, а ми можемо зайнятися своїми справами. Так, картопля вже приготувалася, зробилася зовсім, зовсім така м'якусенька, як нам і потрібно. Ось так. Взяли, скуштували, щоб вона була, або скуштували, або просто ножичком провірили, щоб вона була така м'якенька, м'якенька, ніби розімлівша. Ось так. Тепер додаємо сюди сіль. Сіль додаємо не всю, скільки ми знаємо собі, тому що я на цю кількість додаю отак третю частину ложечки. Краще ми потім додамо, щоб наша праця була не марною, ми краще додамо. І ось тепер будемо додавати наші галушки. Не встигло наше тістечко замерзнути, тому якщо вийде натерти, покажу, як натерти, а ні, то просто буду рвати як звичайні галушечки. Можна ось так тістечко і на терочку. І дивіться, випадають такі, бачите, вони як, як тертий сир, виходять отакі пластиночками, як тертий сир. І періодично розмішувати, щоб вони не прилипли до дна. І так натираємо. Натирається гарно, дивіться. Я зараз натру і покажу, як вона виглядає. Можна замочувати таку борошно, припиляти борошном. Але і так, дивіться, гарно, дуже гарно натирається. І дуже гарно виглядає у супчику. Це вже точно буде смачно всім і діткам. Змішуємо так, розмішуємо, щоб не прилипли до дна і щоб комками такими грудочками не бралися. Такі галушки легко буде пережовувати, навіть якщо якась така галушечка проскочить, то шкоди не принесе. Все.
Розмішуємо. І буквально декілька хвилиночок, тому що воно тонесеньке. А самі тим часом ставимо сковорідочку і будемо смажити засмажку. Зараз кину отакі два листочки селери. Зараз кину. Буквально на декілька хвилиночок. Поки гріється сковорідка, нарізаємо кріп. Дрібненько-дрібненько. І якщо у вас є чесничок не молодий, не, не сушений, а молодий чесничок такий смачний-смачний, можна теж його зубчик два порізати. Сюди він буде дуже доречний, так як у мене його ще поки що немає. Тому я додам трішечки сушеного. Так, викладаємо сало і смажимо, як звичайнісіньку засмажечку. Так, тут у нас, хочу показати вам, піймати галушечки ці. Ви подивіться, які вони. Вони такі, як дрібненькі, гляньте, як макарончики дрібнесенькі. Це то, що естетично гарно виглядає, а то, що це ще й корисно для нашого шлунку. На сіль у нас все добре. Додаю зовсім небагато. Ось так на кінчику ложечки додаю, додаю сушеного чесничку. У кого є більше сала, <clears throat> і ви можете дозволити собі більше сала, додайте більше сала, а не додавайте зовсім масло або олію, то зовсім не додавайте. Нехай у вас буде тільки на одному салі. Я хочу вам нагадати, що сало і смалець набагато корисніше, ніж олія і вершкове масло. Оце теперішнє. Тому якщо у вас є смалець або є сало, краще робіть це і з салом, і з смальцем. Сало потрібно, щоб воно підрумянилось, зробилося рум'яненьке. Не просто промліло, а щоб було рум'яне. Додаємо з ложечку, отак. Я додаю топленого ложечку.
І відразу ж додаємо цибульку, щоб сало у нас не пригоріло. І цибульку смажимо до стану такого, знаєте, уже підрум'янення. Ой, які аромати, як пахне, як пахне так підсмажене сало із цибулькою, а як додано туди ще вершкового масличка топленого, слухайте, це такий аромат, що навіть той, хто не їсть, не має в нього апетиту чомусь там, буде їсти. Тому що це дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Прикручуємо газ і нехай засмажечка смажиться. Так, супчик готовий. Я вимикаю, а оці листочки забираю. Вони віддали трішечки нам аромат і досить. Додаємо сюди зелень на одну хвилиночку. Ось так. І все. Супчику даємо закипіти з зеленню, тому що зараз літо може прокиснути. Щоб цієї несподіванки нам не було. Тому ось так закипіло, забурлило разом із... Якщо чесничок додаєте, додавайте із чесничком, щоб прокипіло. Буквально одну хвилиночку. Отак, і все. Я вимкнула. Засмажечку досмажуємо до гарного золотистого кольору. Все, засмажка ще до повної кондиції не дійшла, але сковорідка дуже гаряча, тому я вимикаю і на хвилиночку залишаю на сковорідці. Дивимося, що в нас тут із супчиком. Дивіться, які вийшли галушечки. Бачите, вони такі, як на стругань, гляньте. Схоже, не то галушки, не то затірка. Але із сиром це наскільки смачно. Якщо хто з вас не готував, ось спробуйте. Це щось неймовірне. Так, а тепер я ніколи не вкидаю засмажку із салом, щоб воно не розкисало. Тому я отак відбираю це густеньке сальце в сторіночку. Ось бачите, я відібрала на сторону. І це у нас буде на сковорідці. А це виливаємо.
Тут у нас цибулька і олійка. Сало залишається на дні. Жирок виливаємо, а сало з цибулькою залишаємо. Тоді будемо в тарілочку, окремо в кожну тарілочку. Воно буде хрустіть таким свіженьким і смачненьким. Ось так змішуємо. Хвилиночка і будемо насипати. Смак неймовірний. Виключили, даємо декілька хвилиночок постояти і будемо насипати. Він дуже-дуже-дуже гарний. Зараз я вам покажу, який він в касульки, який він, як він виглядає гарно. І насипаємо. Дивіться, які ці галушечки. Гляньте. Ось зблизька, подивіться. Вони такі цікаві. Гляньте, бачите? Потерті на терочці, вони не розвалюються. І вони не дуже розварять на, на, на наступний день, як у вас залишиться, вони не сильно розваряться, не сильно розкиснуть, тому що все-таки тут яйце і сир. Ось так насипаємо. Це такі нетрадиційні галушки. Це, ось попробуйте, ви не пошкодуєте. І оцей рецепт буде один із ваших улюблених, тому що готується швидко, готується просто, а поживно, тому що тут сир, тут яйце. Ось так. Гарна така тарілочка. І ось тепер ось сюди. Дивіться, покажу вам ще раз, які оці галушечки. Дивіться, бачите, які вони? Їх видно, вони, бачите, вони не, не здорові такі, як ми звикли це робити. От, тому буде гарно їсти їх. І ось тепер зверху кладемо оце, оцю засмажечку, сухеньке сало із цибулькою. Ось так. Це неймовірна смакота. Так що готуйте, пробуйте. Цей рецепт буде один з ваших улюблених. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі. Рада вітати вас. Миру нам, перемоги нам, Божого захисту кожному з вас і Божих благословень у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятайте, що Господь вас любить, і Він завжди чекає, коли ви будете звертатись до Нього, молитись до Нього, просити Його, тому що Він наш небесний Батько, який може все. І якщо Він не відповідає на наші молитви, якщо ми молимося за мир, а його ще немає, потрібно кожному з нас продивитися своє життя, що в ньому не так. Тому що нам усім потрібне покаяння. Я, я кажу про це всім. Кого ви не можете простити, простіть.
Хто не може, кого ви образили, попросіть пробачення, тому що ми всі живемо з гріхом, а Господь цього не любить. Хочемо, щоб Господь відповідав на наші молитви. Каємося, просимо Господа захисту, і все в нас буде добре.